Трохи за тридцять кілометрів і ми у Краснопільському районі. Сьогодні хочу познайомити вас із особливим місцем, в першу чергу для мене. Рівно п'ять років тому я приїхала сюди до своєї найліпшої подруги і дізналася, що таке сільське життя, сільський побут і як воно гуляти колоритно. Село Сінне, ми розпочинаємо наше знайомство.
Село Сінне – колоритний куточок, я вам скажу. Які тут пейзажі, а люди. А, до речі, не представився. Я той, хто буде супроводжувати вас у цій нереальній подорожі. Аби бути в темі, трохи підчитав про це село. І ось що маю. Назва Сінне. Область Сумська, район Краснопільський, населення чотириста шістдесят вісім мешканців. На відстані трьох кілометрів розташовані Барилівка, Грунівка та Гнилиця. Громада Сіннівська сільська рада.
Сьогодні у наших планах екскурсія помідорною плантацією родини Таранів. Готуємось до зими та тестуємо помідорки на смак. Я позазираю на продовольчі прилавки, захочу змінити амплуа. Я познайомлю вас із наймолодшим завгоспом в історії та дізнаюся, чого не вистачає селянам для максимального комфорту. Цікаво? Тоді відкладайте свої гаджети в сторону та приєднуйтесь до наших мандрів у селі.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman.
Зараз ми прямуємо до родини Таранів. Наталя та Юрій вже на нас зачекалися, господиня підготувала для мене цікаве завдання. Сподіваюся, усе вийде.
As you mercy,
Сьогодні на господарстві пані Наталія та її молодша донька Софійка.
gonna help us say, pretty woman. You look lovely as can be.
Are you lonely just like me?
Далі на город із господинею. Там родина висадила справжню помідорну плантацію. Сьогоднішнє спецзавдання – назбирати помідорів для консервації на зиму.
Христино, а ти хоч знаєш, як їх треба збирати?
Поєднуємо приємне з корисним, збираємо врожай та інспектуємо помідори на смак.
Pretty woman, say you'll stay with me.
У селі родина мешкає усе життя, побут ладнали з нуля.
Стіни були з савана зроблені, це мається на увазі глина і солома. Криша солом'яна, нікого не було в селі, чоловік каже, Тарасова хата.
<laughs>
Тараса Шевченка. Та що, ну да, історія.
Історія.
Пола не було, все, долівка глиняна була. Мені дуже хотілося, щоб хоч пол, наконець-то, там доски сюди, як в хату війшли, так дуже. А потім кругом хату давай, той, давай будуватися. Купили стару хату, по брьовнишку розбирали, носили усе, все будували.
Усе своїми силами. Чим з чоловіком займаєтесь у селі?
Чим у селі? Ну, перш за все, це робота. Чоловік зараз робить водієм-пожежником у нашій сільській раді, я в сільській раді головним бухгалтером.
Угу.
Ну і да, поруч.
Тобто все одно, все одно поруч, так?
Ну і крім того, домашнє господарство ведемо.
Справи хатні пані Наталя міксує із ділами творчими, колесить із пісенними виступами разом із народним хором, а ще полюбляє не зовсім жіночу справу.
Ще хобі рибалка.
Що, що?
Ще хобі рибалка.
А, а можна ще раз?
Ще хобі рибалка. З чоловіком. Якщо...
Ви з чоловіком також удвох, так?
Да, на риб.
Согласитесь, коллега, это интереснее, чем ловить рыбу из аквариума.
І як у цьому сезоні риба ловиться?
Та ну, в перші дні, поки там було, заросли, звісно, городи потім. Бабушка вже нас там давала. Ну, в перші дні спіймали десять кілограмів з чоловіком. Я чотири, мабуть, п'ять коропів і чоловік шість.
Оце так улов.
Це перша жінка-рибачка, яку ми бачимо.
У нас іде півдня.
Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I
Далі ще одне міні-завдання.
А впораєшся?
come with me, baby. Be mine tonight.
Молодець, Христино, чудова робота.
Хоч що-то я вже умію. Це Сіннівський ен ве ка. Цього року його поріг переступили майже півсотні дітей. Оновився і шкільний колектив молодими кадрами. Серед таких новий завгосп. Знайомтесь, Сніжана. Розкажи, будь ласка, ти в селі цьому народилася, так?
Так.
Закінчила школу.
Да, навчалася одинадцять років.
Що було далі?
Потім я поїхала в Суми, там працювала. Е, Перший год я не поступила, а на другий год поступила. Я зараз навчаюсь на заочному в політехнічному університеті на фінансиста, фінанси і кредит.
О, завгосп-фінансист, нестандартне поєднання.
Чому таки вирішила повернутися назад?
Ну, от подобається мені село і хочу тут працювати, і тому устроїлася в школу завхозом.
Ти навчалась одинадцять років у цій школі. Розкажи, школа всім максимально забезпечена для максимального щастя учня.
Ну, я думаю, так. Коли я навчалася, всього хватало. Майже, ну так. Ну, були, звісно, нюанси, але в принципі.
Куди ж без них?
А щодо позашкільного навчання, якісь гуртки, які презентує школа для учнів?
Були гурток з волейболу, футболу, баскетболу, тенісу, куди я також ходила. Ну, навіть коли я закінчила школу, я також їх відвідую.
Одначе випадок Сніжани – то радше виняток, бо ж молодь зазвичай працює у місті чи їздить на заробітки, розповідає сільський голова. Разом із ними склали список сіннівських проблем. Серед найтиповіших труднощів виділяємо такі – віддаленість села від траси, відсутність робочих місць, відтік кадрів із села, особливо молоді, цінова політика, неспроможність розвивати сільське господарство у повному обсязі. І найбільша проблема – це відсутність газифікації. Ви сказали, що сімдесят відсотків – це вже люди похилого віку, які тут народилися і прожили, а все ж таки тридцять відсотків є тут і молодь, ну я знаю. І такі люди працюючі, чим займаються ось?
Хто працює в сільськогосподарських підприємствах, це невелика частина, хто працює в бюджетних установах, на тих самих там сільська рада, пожежна частина, освітні заклади, школа, дитячий садок, хоч у нас навчально-виховний комплекс. Частина молоді працює, перебиваючи заробітками в тих підприємствах, які тут є. Чи приватні підприємці, чи підприємства вони працюють. Ну і частина, звичайно ж, це ж все-таки З одного боку, віддаленість від Сум двадцять п'ять-тридцять кілометрів – це не дуже багато. Частина молоді все-таки їздить і працює в обласному центрі.
Пан Олександр ностальгує, мовляв, село втрачає не лише кадри, а й свої традиції, що створювалися століттями.
Дуже розвинено в нашому краю було ткацтво дорожок, ті, що простилаються на От я знаю ще свою бабусю, яка кожний клаптик тканини, кожний клаптик тканини вирізала, мотала його в клубки, потім вони збиралися у якоїсь від жінки, де був ткацький верстат, снували, ткали, і оце виходили ці дорожки, якими ми зараз користуємося, ну вони вже приходять з часом, а ніхто ці <clears throat> не поповнює.
Знаємо, у кожного такі були. Будемо сподіватися, що справа зміниться на краще.
Центр села, тут знаходиться закусочна та магазин. Утім, зараз вони закриті, бо не так давно магазин пограбували, продавчиню звільнили, нову поки не знайшли. Одначе голодними мешканці не залишились. Окрім крамниці, у селі є два продовольчі кіоски. Прямуємо до одного з них, аби прицінитися. Це пані Олена. Прийшли вчасно, господиня якраз відпускає товар.
Так раз у недільку їздимо за товаром по вторникам. Приїжджаємо сюди і все з вторника і по суботу тут торгуємо.
Ну, що купують найчастіше?
Найчастіше макарони, пшоно, найчастіше таке.
Угу.
Ну, муку хорошо теж беруть. Діткам конфети, печенье беруть.
Угу. Ну, ціни все ж таки трохи вище, так, за міські?
Ну, звісно, як же ж, треба ж і на бензин.
Набагато.
Ні, не набагато. Десь гривнів на два, на три, на чотири.
А якщо одразу декілька товарів купувати?
Прислухайтесь до е, смаків селян взагалі. Можливо, там щось вам заказують. За...
Заказують, звісно, заказують, так і привозимо по заказу. Хто рибку там свіжоморожену, хто сельодочку, хто камсичку, хто що любить. І ми стараємося забезпечити таким людей.
Ну, на сотню нормально скупитись можна чи ні?
Христино, у місті нормально скупитися не вдасться, а якщо ще й ціни вищі.
І таке каверзне запитання.
Угу.
У борг часто беруть? Даєте у борг?
Звісно. Да, є.
А є такі, хто не віддають.
Є дуже погані такі, що ми тоді за ними там ходимо, вибиваємо свої тоді гроші.
А як вибивають?
Ну, тут не можна не дати борг, розумієте?
Христино, у нас культурно-просвітницька передача.
Тут всі тут як, ну, просять же, як же всіх жалко, і хочеться ж їм дати.
Що за запитання?
Вони тоді обіцяють, що віддамо, а потім <laughs> починається такі.
Наша остання локація на сьогодні – пожежна частина. Розкажіть, як часто взагалі відбуваються пожежі?
Ну, в основному весна і осінь.
Угу.
В основному вигорають трави, недопалки. Ну, бувають зимою і виїзди вже на
Не хвилюйтеся так, ми ж не з держінспекції.
Угу. Опер...
жилий сектор.
Оперативно взагалі спрацьовуєте?
Спрацюємо оперативно, але машина з сімдесят першого року випуску.
Ага.
Майже п'ятдесят років машині. Вона їде, ми не знаємо, де вона може зупинитись. Хоча зараз можемо завести.
Давайте.
Заведеться.
Закриваємо вуха, зараз буде ж.
Послухавши уважно пана Олександра, чи не змінити мені амплуа, подумала я. День.
Я? На тебе. Будь ласка.
Я хочу ваші лави.
Наші лави.
Вот так?
Ну так давай, може, ми на тебе зразу і курточку.
Давайте.
Да давай. Она, мне кажется, больше, чем моя голова.
Христина, ти дійсно гаряча штучка.
Скажіть, скільки часу дається на виїзд, якщо б ото Кристина виїжджала, все погоріло?
Ну, на виїзд е- нормативів немає. Від телефонного дзвінка, до речі, мобільний телефон. Стаціонарний, е- який є стаціонарний, є мобільний, який у всього населення є.
Одначе навіть кілька хвилин висидіти у формі в машині виявилось заважко для мене. Дивіться наступного тижня. Я покажу вам життя по-сіннівськи із його колоритом, талантами та історіями з минувшини.
Що дома наготовила? Кисіль, лапша, вермишель, вермишелі не було, самі місили лапшу на місяць. Свадьби такі гуляли.
Відвідаю місцевий клуб, познайомлю вас із людиною-оркестром,
Живе метелик теж. Однак, яке у тім пуття, яка любов, краса, коли веселими руками не твориш світу доброго вокруг.
покажу вам одну цікаву місцину.
Цей храм єдиний на, всі, на всіх теренах царської Росії, в якому Служили і співслужили в одному храмі дві конфесії.
А ще нам доведеться розгадати страшну таємницю.
Ти любиш Сінне? Ти залишишся жити у Сінному? Ні. Чого?